Доброго дня. Сьогодні 13 числа, 13 липня, четвер. Я не знаю, по-моєму, вже більше як місяць. Чи щось приблизно таке робили. Я був показав, що тут у мене росте. А сьогодні зробимо повтор. Подивимося, який там прогрес за один місяць. Полетіла якась муха. Ну, добре. Сьогодні сонечко таке, але дуже гарні. Ага, дуже гарні хмарки є. Там ви нарешті бачите на задньому фоні. Дуже приємні, гарні хмарки. Ну, поїхали. Подивимося спочатку, що тут у нас з перцями робиться. А з перцями у нас робиться ось що. Он до які вони вже в нас величенькі повиростали. І довгі вже. Воно більше довші, як долоня. І їх там ой-ой-ой скільки, так якщо припідняти листя, там їх мільярди. На кожному кущі. А що робиться. І здорові, які хочеш, і квітнуть. І зверху ось до 125 мільйонів квіточок. І зав'язуються, і ось до в кожній будуть там квіточки. Та, то це в мене 4 жовтих банана. Називається, не називається солодкий банан. Раз, два, три, чотири. І 4 у мене буде червоних перчика. Вони поки ще зелені, але вже досить великі. Андо який сидить сіньор перець. І теж буде дуже багато, ось до скільки. Багато-багато води, вже такий гарний розмір. У них ондо на задньому фоні, ондо який здоровий сидить. І також будуть десятки, дуже багато буде. Гарні, дуже щасливі перчики, дуже рівні і дуже багато. І ось тут, ось видно, ондо, які вони там перчики гарні. Та, буде ось до скільки квіточок іще. Ондо. Так, це в мене тут 8 кущиків перцю. Що кажуть помідори? На помідорах. А вже що там у нас повиростало?
А, да, так, є такі помідорки. Це місцеві помідори. Їх тут виростили. Називається Манітоба. Якраз щоб вони встигали достигнути. Бо літо в середньому дуже коротеньке. Так, он да. Гарні помідорки. І я рахував рівно 425 тисяч квіточок. То це буде стільки помідорів. Це маленькі ці помідорки, а оце оті високі помідори, які називаються Brandywine. Вони також, якщо Манітоба, вони одразу викидають багато квіточок, потім відквітнуть і на цьому цикл закінчується. Ці помідори можуть рости безкінечно. Ось вони вже у мій зріст. Так, ось до якраз оця помідорина. Оце я фотографую з рівня моїх очей, то воно викидає тут квіточку, тут там квіточку, там воно вже досить великі помідорки повиростали. І там іще десь на нижньому рівні є, воно там в глибині десь сидять. Ті вже трошки більші. І оце вони будуть внизу вже помідори. Воно це вже досить великі помідорки. І ось до. А оце по мірі того, як воно росте, воно буде викидати нові і нові квіточки. Так, ну оце мій помідорний ряд. Тут 12 помідорів, 12 помідорів і 8 кущів перцю. То це в мене тут 20 рослин. 20 рослин. Купили петуній якихось красивеньких і маленьких. Ага, оце ось наші суниці-полуниці. Теж багато квіточок. Десятка 2,5, мабуть, чи 3. І Надійка там раз на день там приходить, там бере там то одну, то дві ягідки, коли як. Це в мене та перчина. Гірка. Це гіркий перець, зараз ми подивимося. Ой, що там робиться? А, да їх там скільки. А скільки їх там, до речі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Або 10, або 11 перчинок. Ледве з відра видно ту перчину, але там сидить 11 перчин. Оскільки я гіркий перець не дуже люблю, то це мені його вистачить на рік. Ну і тепер великий город. І отам картопля. Подивимося великий горох. Оце горошок. Це в мене тут три різних сорти горошку. Оце тут один горошок. Тоді оця середня частина другий горошок. І оце третій. Оцей горошок вже вищий мене. Все. Ось я на нього вже дивлюся знизу вверх.
Ну, такий він величезний. І вже стрючків повно. Анда, анда. Надійка вже їла. Та, багато стрючків, багато квітів зав'язується, а стрючків повно. Анда. Скільки. Вже є досить великі такі стрючечки. Оці їдять, вони не чекають, поки в них виростуть величенькі стрючки. Це цукрові, вони їдяться прямо оце такими молоденькими. Ну, може, ще завтра. Завтра вже можна буде їсти. А ці треба чекати, ці трошки менші, ці треба буде чекати, ці великі. А ці трошки менші, ці треба буде чекати, поки оці наливаються, горошинки наливаються. Картопля. Картопля моя впала. То вона в мішках стояла з торчаком. А це лягла вже дуже довгі стебла. І вона лягла. Тепер воно видно всередині кожен мішок. Видно, це в мене тут 6 мішків. Та воно там земельку видно. А насправді то не земля, то я сіном просто був. Закидав, трошки примішав землі, та й все трошки-трошки буквально. 6 мішочків. Картопелька вся лягла. Тепер їй вітер не страшний, бо вона вже лежить, тепер він її вже не поламає. Це добре, що вона сама лягла, а не вітер її зламав. І вона собі продовжує квітнути. Дуже багато квітів. Це вже вона відквітне і можна буде вже перший мішок для молодої картоплі можна буде зривати. Так, а там ззаду помідори у великому контейнері. Там два відра помідорів, то щось таке. А оце, отут біля горошку, оце кабачки ростуть. Давайте подивимося всередину, що там робиться. Ой-ой-ой, що там робиться. А там квітів. А ну, що тут робиться? Теж квітки там є. А тут що робиться? І там квіти є. Ай-яй-яй. І там квіти є. Жовтенькі. І тут ось до квіточка яка. А, да. А яка красива. І там квітів багато. І павук ось добігає. Косарик. Так. Ну і пішли подивимося, що там всередині.
Всередині це мій знайомий сажав, я не знаю, що це таке. Це там ото ряди цибулі, по-моєму, близько 400 цибулин висадилося, то це буде близько 400 головок цибулі. Тут ось до по краю я був висіяв редисочку. В самому краю. Вона вже, я думаю, вже за тижня, за півтора вже буде гожа. Заходимо всередину. Це помідора сама по собі десь вилізла, я навіть не знаю, як вона тут з'явилася. Видно, десь насінина була впала. Та це вона тут вилізла. Пасинок зірвав. Це тут цибулька, а це ось редисочка. По-моєму, це морква. Там он до мене огірки прориваються наружу. Будуть повзти по горосі. Це в мене бурячки. Скільки? Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 на скільки рядків? 13 на 3 ряди. Та 13 на 3 ряди. 50 штук там близько. 40. Ага. Це залишки редиски. Це розмарина. Я знайшов, зараз вони вже дешево продаються, їх вже розпродають. То це розмаринчик у мене зараз піде рости. Ось да. А це ось з моменту висадки, який ось до товстий стебель пішов. Стебло, яке пішло. Тут ось до цього було тоненьке, зараз воно поперлося. Це, по-моєму, аніс. Це мій знайомий висадив. А то кримська цибуля буде чорна. Це арпаш буде в цьому році, і наступного року я вже висадю на великі цибулини. Ну, а це все так виглядає мій город. Зелений, зелений, веселенький. Зимою дивишся на нього, така скукотіща навіває. А це вже нічого. І ще отам я висадив трошки цибулю, а там в самому-самому кутку. Зараз я під'їду. Не знаю, зараз, зараз, зараз. А, да, там видно, цибулька там росте. То я її там так і залишу, я її там зривати не буду. Вона там у мене перезимує і навесні повикидає стрілки. Вони будуть дуже ранні, і я їх буду у салат. А свою у мене отам, у тих баках, у синіх, туди я складаю скошену і перегнившу траву, воно у мене там три кучки. Оце сама стара кучка, вона вже її треба кидати у ті контейнери, бо вона вже майже перегнила. Тоді там трошки молодша куча, яку я був нещодавно скосив, а там ото трошки старша. Ну, а це отак я буду назбирувати на наступний рік, щоб потім кинути на свій город. То все.
А звідти я перебрав оту ліану звідси, бо вона геть була мою цибулю там майже знищила. І я пересадив ту ліану он туди, отам за фіртку. Вона десь отам росте. Та ліанка. А оце в мене тут малинка буде, і там ось до цибуля буде. Тут також у куточку. Ну і ще раз покажу. На загал. Та, то це там мій город. Там ото картопля. І оце отут мої помідори, перчики і помідорчики. А оце, власне, і все на сьогодні. Дякую за перегляд. Давайте щасливо.